І всім привіт, друзі! З вами я, професіонал Максим та Нуб Артем!
Всім привіт!
Давненько ми не знімали такої рубрики, та й давненько так Артем на моєму каналі не появлявся, так? Так що сьогодні будемо це виправляти. Наша рубрика це 10 секунд, 1 хвилина та 5 хвилин. Сьогодні ми будемо будувати захисну в'язницю, тюрму. Називайте це як хочете, но щоб звідси, так сказати, не втікли наші бандити. Ось так от. Отака от вона захищена, там є, ну, такі уявні бандити. Ось так. Ну, перед початком відео ви ставте лайк, підписку та дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ми для вас дуже стараємося, тратимо на відео дуже багато часу, на, як бачите, фон, тобто на сцени, як то все зробити, на сценарій. Друзі, ми стараємося всією компанією, всією командою. Так що, друзі, лайк нам всім. Давайте доб'ємо вже на кінець-то
500 підписчиків.
Але не підписчиків, Артем, а підписників. Ось так от, друзі. Давайте виправляти наш рускомовний контент, а будемо старатися говорити на українській мові. Надіюсь, ви теж підтримуєте український контент. Ну що ж, розпочнімо, Артем. Я вже приготував матеріали.
Так.
Так, ось мої речі. Для 10 секунд я навіть не знаю, що можна побудувати за 10 секунд. Ну, напевно, я візьму таке, таке, таке і таке. Ну, не знаю, як це я зроблю, друзі.
Зараз.
Але щось таке постараюсь. Так, ну, мені тяжко так придумати, друзі, щоб побудувати, ну, напевно, я, в принципі, зрозумів. До речі, Артем, ми граємо на цьому сервері з модами, ти вже знаєш.
Знаю.
Ось такі от у нас є моди на речі. Тому, якщо є якісь потрібні ці, то бери звідси.
Я їх скорі.
Якщо щось буде, ну, потрібне тобі з цих матеріалів.
Угу.
Ну, мені здається, нічого не потрібно з цих модів.
Мені здається, теж.
Ось. Надіюсь, Артема добре чути. Ну що ж, друзі. Так, ой, вибачте. До речі, в нас, друзі, хто замітив, нова сцена. Отак от вона гарно виглядає. Тут Нуб, тут Макс. Ось так от це наша нова сценка. Ось так от. Ну що ж, 10 секунд. Починається. На старт. Увага. Руш, час пішов. Пішов, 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 час. Так. Я нічого не встигаю, все. Так, мені головне. Це. Блін, в мене ще й сервер лагає. Стоп, друзі. Капець. А. Ой, друзі, розівчився. Починаємо з Артема. О, Артем, що це в тебе за на полі на якісь побрякушки, га?
Не знаю.
Що це за фігня? Надіюсь, це не твої любимі ігрушки?
Мої.
Артем, а яка твоя найлюбиміша?
Вівця.
Ой, боже. Ну,
Не то, що ти там любиш.
ну та, звісно. Ну, що ж я можу сказати?
Нічого.
В тюрмі, ну, тут важіль поставити. Сидіти можна. Сидіти, нічого не робити.
Ну, правда.
Ну, а от в мене диви, а в мене жесть.
Ну, для 10
Це якась, знаєш, як коробка, я не знаю для чого.
А на що ти вже тут бедрок поставив?
Я нечайно, я ж дуже сильно спішив.
Нащо?
Так, Артем, так получилося. Ну, коротше, давайте, друзі, не тягнемо. Ну, тобто, давайте приступаємо до дальше. Артем, іди на свою половину і готуй для своєї бази матеріал. Так, ну поки що це буде занадто, занадто, занадто. Так, оце от, напевно, оце от. Хай, якщо не буде, до речі, це один блок, який я використовую з модів. Напевно, ще ось це, ось це і ось це. Артем, ти готовий?
М, Майже.
Корова якась. Іди звідси. Де? Дивіться на неї.
Все.
Друзі, також не забувайте, ви в коментарях пишете, яка, будь ласка, друзі, не лініться, та напишіть в коментарях, яка в самому кінці ви побачите, яка, так сказати, будова вам найбільше сподобалася. Артем, ти, надіюсь, на одній хвилині, не на п'яти?
Добре. Тому що ж, друзі, надіюсь, вам подобається ця рубрика. Будь ласка, не полініться, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Вам не важко, мені приємно. Що ж, час пішов, поїхали. Так, я не знаю, на що я це зробив. Працюємо, працюємо, Артем, давай, я жену, жену, жену. Не, в мене в'язниця якась. Получається, в мене буде дуже захисна Майнкрафт в'язниця. Я про в будиночках, так що, друзі, все. Надіюсь, мені більше лайків. Все, бо Артем, він шнуп, то понятно, так що йому лайків. Ну, ставте, але все рівно я краще буду. Це всім понятно, правда, Артем?
Ні.
В смислі, не а.
Ні.
Ну, все одно такого не може бути. Так, щось я вже 20 секунд лишилося. Йолки-палки! Ото я. Все. Клас. Ну, я нічого не встиг. Мені хоч отут. Ні, ну, будь ласочка, ну. Ні, ну, щоб хоч не випригнули. Друзі, я щось сьогодні, я не знаю, я сплю. Я щось дуже великі об'єми беру, чесне слово. Так, і все. Час вийшов. Клас, друзі. Я думаю, я не виграю. Артем, я йду на те на половину, на частину. Знову маленька в'язниця. Друзі, ви розумієте, просто
Ну я не встигаю.
Артем бере маленькі масштаби і він будує вау. А я беру великі масштаби, ходи тепер до мене. І подивись, що в мене виходить.
Йду, йду.
У мене просто якісь як розвалені будинки, розумієш?
Ну.
Ну, подивись, це не в'язниця. Ну все, я постараюсь на 5 хвилин дуже сильно постаратися.
На 5.
5 хвилин.
Це багато.
Ну, та так, це досить багато. Надіюся, я хоч тут виграю.
Так зараз дай приготувати хоча б блоки.
Так, я теж готую, готую, доготовую.
Так, думаю, це мені потрібно. Це замість
Не знаю, це якщо. Я перше хочу побудувати цей, а потім, якщо що, додати декорацію.
цього. Все. Я готовий.
Ну. Напевно, що, друзі, все. На старт, увага, руш, ми починаємо. Таймер запускаю. Погнали, час пішов. Взагалі то казав на старт, увага, руш, але окей. Щось я чуть заспав. Так, друзі. Я дуже-дуже хочу гарне намалювати на 10 на 5 хвилин. Ось тому я постараюся викладаюся на повну, коротше, друзі, все. Я хочу дуже гарно це зробити. Бо я так бачу, що Артем поки що виграє, ну а я не люблю поразки, так що.
В Артема поки що все найкраще. Це моя особиста думка. Не знаю, друзі, як у вас, але моя це особиста думка. До речі, друзі, напишіть вашого любимого актора, який знімається на моєму каналі. Або любимого актора, який знімався. Ось так от. Так, ну, поки що в мене все йде добре. Так, Артем, вже 20 секунд пройшло. Чи скільки то? Зараз подивлюся, що добре. 1 хвилина 20 секунд вже пройшло. Йолки-палки. Це капець. Артем, коментуй щось. Що ти щось мовчиш?
Не знаю, мені скучно.
Як тобі може бути скучно? Отак, отак, отак. О, а як я маю залетіти? Так, щось я не подумав. Так, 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 так. Так, ну тут, друзі, можна перепригнути, звісно. Ну, я зроблю так, щоб не можна було перепригнути. Тобто, ну, якось так, як так. Щось типу того. Так, лишилося 3 хвилини. Так, ну, у мене поки що все йде добре. Я вже займаюся цим, як то, тобто, щоб захистити мою вежу, мою базу. Блін. Друзі, я чесно слово, дуже давно не будував. Мені цікаво, що вийде в Артема. Ой, тут забув поставити. От так от. Отак от, отак от, отак от, отак от. Так от у нас красивенько все виходить.
Скільки часу?
2 хвилини 20 секунд. Так, тепер беруся до даху. Угу. Так, мають бути ще як в нормальній кожній тюрмі, в'язниці має бути камери. Зрозуміло. А в мене поки що просто пустий простір. А ми враховуємо бали. До речі, може, з наступних серій ми вже почнемо, тобто, давати бали нашим будинкам, нашим структурам. Ось так от. В наступній серії, до речі, не знаю, може будемо будувати. Гроза йде. Може, будемо будувати ми, навіть не знаю, або школу, або банк. Там буде видно, я зроблю голосування, так що, друзі, будь ласка, всі проголосуйте. І побачимо, що будемо знімати далі. Так, моя перша камера готова. Артем, надіюсь, в тебе все там теж добре?
Так.
Так? Добре. Добре, що в тебе все добре. Так, одна хвилина, Артем. Одна хвилина. Все, мені капець.
Добре. У мене все добре йде.
Це просто траур. Траур, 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 траур.
Ой-яй-яй, не там блоки ставлю. Я хочу, щоб в мене все гарно вийшло, і я ще декорацію встиг зробити. Я не знаю, мені дуже швидко час летить. Я не розумію, чому, але мені дуже швидко йде час. Так, грати. Все, ставимо. Тут я вже зроблю без тих вікон, друзі, бо не встигаю, чесне слово. Так, тут так. Тут далі отак. Отак. Так.
30 секунд!
Йолки-палки, друзі, що я наробив? Йо-майо, давайте швидко восстановимо. Йо-майо, що я наробив? Ото я. Ні, я маю вікна зробити. Я маю обов'язково зробити вікна. Так, так, так. Так. Я хочу отут зробити отакий стелаж. Я тут 5 секунд. Ні, я маю зробити. Все, я зробив. Не ідеально, але може бути. Все, час вийшов.
Так.
Ну, в'язниця може бути. Звісно, я знову взяв дуже великі масштаби.
Я взяв дуже маленькі.
Вона не є дуже захисною. Ну що ж, давай почнемо знову ж з тебе. Друзі, мені в Артема сьогодні дуже подобається. Це, я не знаю, бедрок, тут добре, просто класно. Тут навіть, знаєш, якось так і красиво, і захищено. Ну, вау! Навіть тут, друзі, мені дуже Артему тут камера така. Я хотів би, ну, це так від мене вже.
Ну, я не встигну.
Я б додав оце і оце.
Що?
Оце, Артем, твоя любима річ, правда? Оце.
Майже.
Ну, майже. Ну, добре. Ну, ти в нас, як знаєш.
Ну, я просто не брав ліжко.
Почекай, почекай тут, почекай тут, почекай тут. Ходи сюди.
Куда?
Ти, як знаєш, у нас поганий хлопчик, так що тобі сидіти за гратами. Друзі, ну що ж, напевно, я буду завершувати відео, бо у нас тепер на один. Ей. На один учасник менше. О, ой. Коротше, добре, ходи, тобі покажу свою структуру. Я взяв отакий от матеріал, в тебе все бедрок, бедрок, а в мене отак от.
Давай, оцінюємо. Так, О!
Оцінь. <laughs> Бачиш, я там навіть чуть-чуть побабахав, бачиш, бачиш.
Я маю, де я?
Де десь ти?
Вот.
Ось сюди лізь, бачиш, тут все в мене захищено.
А якщо я стрибну? А!
Бам-бам-бам. Поняв? Зі мною тут такі штуки не треба жартувати.
Я динаміт не брав просто.
Хоп! Хоп! Отак от, друзі.
Стій, дай встану ще раз.
Оп! Ні, не допригнув. Шкода. Ось так от.
Опа! Все, активували.
О!
Тобі тут все в тебе землі.
Все.
Все, тепер ти точно.
Тепер дивися, бо тут я мав.
Отут я мав побудувати такий стелаж, отут крісло, отут освітлення якесь, ну не зробив. Зато зробив дві камери, в яких я хотів зробити ось таке, отаке і отаке. Ну, на жаль, цього зараз робити не можна, бо час вже вийшов. Зато зробив такі от віконка. Ну, прикольно. Вийшло.
Ну,
Оця от, ну, друзі, сьогодні я не знаю, мені час дуже швидко пролетів. Для мене тих 5 хвилин я просто не знаю.
як одна хвилина.
Оцінюйте всіх наших, ну, наші, ну, будиночки, в'язниці, тюрми. Ось, ну, мені поки що, ну, чесне слово, друзі, мені Артемина дуже подобається. Вона і маленька, там все зручно, гарно. Дуже гарно, друзі. Мені надзвичайно сильно подобається. Ну, думаю, Артем точно заслуговує лайк.
Ну, а подивись зверху. А подивись зверху.
Що там зверху? Що там зверху?
Подиви. Я вон туди подивись.
Що?
Вау. А вон туди подивись.
Що там таке? Вау.
Ге?
Два коня.
Вау, коня! Коні на території вигнато. Давай їх скидаємо.
Ну, коротше, ось такі от, Артем.
Скидуємо.
Отакі от в нас получилися битви. Так сказати, битви, друзі. Отак от. Ну, шкода, що третього учасника не було, но вже.
Ну так би був, це був би багато. З ними було б класно би пограти.
Так, можливо, або Багач, або Дімон Плей Діма.
Ну,
Ну,
Саня Фіфмайнер.
тепер не знімається на моєму каналі. Ну, можливо, скоро вийде відео з Тимофієм. Ось так от, друзі. Тимофій рідко появляється на моєму каналі. Ось, ну. До речі, деякі пишуть в коментарях, де Свєта, де Свєта, де Свєта. Свєта, друзі, вже не знімається на моєму каналі. Ось так от. Ну, там сталися деякі інциденти, але що ж зробиш?
У мене все хватило на ці.
18 хвилин йде відео. Отак от, друзі.
Мені всього часу хватило.
Вийшли битви.
Хватило, все добре.
Тут стріли мало. А, ні, вони тут є. Оп, де вони? Оп. Тобто, якщо ми відкриваємо, давайте, виходьте, дядьки. Во.
Я тут вже взяв.
Його. Ой, ой, друзі, друзі! Нечайно вийшло, але він все рівно тут. Бачите, помре.
Його тут не потрібно.
Ой, бачите, помре.
Щоб не втикав.
Отут я трохи не додивився, так що так от має бути. Ось, ну, вони все рівно тупі, так що вони так і згорять.
Ну що ж, друзі, надіюсь, вам сподобалися отакі от наші битви, битвочки. Ну, звісно, Артем виграв. З вами був я, професіонал Максим, ну, Артем, лайк, підписка. Та всім па-па!
Всім пока!